Олександрійка потрапила у топ-50 найкращих вчителів України. Світлана Гутнєва викладає англійську мову в гімназії №15. В конкурсі Global Teacher Prize Ukraine участь бере вдруге. У 2018 році також потрапила у топ-50, була запрошена до Києва, де й отримувала диплом. Зараз в очікуванні, чи пройшла в наступний етап конкурсу.
Це національна премія Global Teacher Prize Ukraine. Проводиться щорічно. Коли почалася війна, наскільки я знаю, перший рік війни він не проводився. Визначають креативних, творчих, натхненних, інноваційних вчителів, які можуть змінювати і освіту у своїй громаді, і поділитися своїм досвідом якихось нових підходів у навчанні дітей. Я відіслала для участі, для відбору у фінал відеовізитку. Це було таке завдання для топ-50. Повний креатив, розповідь про себе, про свої досягнення, про свої якісь бачення, про свої вподобання. На початку вересня так буде відомо. А далі подивимося, для цих топ-10 буде іще виїзний assessment, вони так називають, так, тобто якісь завдання, якісь комунікації, і потім вже виберуть головного переможця.
Топ-50 визначали за результатами оцінювання анкет, розповідає Світлана Гутнєва. Працювала над нею 3 дні, питання об'ємні та різноманітні, ділилася власними напрацюваннями та досвідом.
Взагалі я за фахом вчитель початкових класів із правом викладання англійської мови. Тож я маю години англійської мови у початкових класах, у першому, у мене в цьому році був перший клас. А що вирізняє, ну, це те, щоб зробити дітям навчання цікаве, і одним із таких моментів є участь у міжнародній програмі eTwinning. Ми в ній працюємо із 2017 року. Щороку із дітьми робили проєкти, у нас було певне досягнення, це отримання національної відзнаки. Коли почалася війна, трошки це все припинилося. І в цьому році Національний офіс відновив роботу, і ми також відновили свою роботу. І в цьому році ми зробили проєкт із першокласниками із березня по червень. Він називався I'm Fine at School. Там було багато активностей, діти і йогу робили, і паркур робили, і безпеку в інтернеті ми досліджували. Тобто про комфорт дітей, як фізичний, так психічний та емоційний у школі. І отримали за нього національну відзнаку, чим дуже пишаємося. Основне моє місце роботи – це Олександрійський міський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Я там працюю консультантом.
Це дійсно допомогло мені із заповненням анкети, тому що саме в рамках навчання дорослих, навчання вчителів, я стала регіональною тренеркою програми «Дізнайся про дистанційне і змішане навчання», проводила тренінги у нашій громаді і в сусідніх громадах, 9 тренінгів провела. А також у 2023 році я стала сертифікованим тренером Google for Education, такий міжнародний статус отримала. Тому, я думаю, ці досягнення теж зіграли певну роль у потраплянні до топ-50.
Тепер в очікуванні вердикту журі, яке оцінює відеозвернення. Чи пройде далі у топ-10, стане відомо вже на початку вересня.